Привіт, друзі, з вами Антон Феррум. Приймаю дві Tesla Model Y зі Штатів. Одну залишаємо тут, біленьку, у клієнта. Тут всього пошкодження, дві двері замінили, крилишко трішки рихтанули, автівка їде. А сіреньку далі вивантажуємо на сервісі і під моїм контролем виконуємо ремонт. Тож цікаво, біленької Тесли немає ключа. Намагаємось відкрити. Все, друзі, відкрили. І ключ всередині знайшли, так упав, що можна було б і не знайти все. Але не заводимося, 12-вольтовий в нулях. Зараз підкидаємо новий 12-вольтовий. Так, друзі, ну і в іншому місці вивантажуємо сіреньку, ключі є, все є. Вивантажуємо по білій, значить, відкрили, ключ знайшли. Зараз там вирішили для прискорення цього моменту, бо бачите, у нас вже дуже темно, хоча ще п'ята година. Але вже дуже темно. Залишили там на лаветі біленького. Буде зараз там власник міняти акум, бо акум розряджений повністю. Буде щось робити з піропатроном, ну і потім будемо вивантажувати її. А тут, поки приїхали сіреньку, будемо зараз знімати. Сподіваюсь, буде швидко. Ну і та біленька в мене була в телеграм-каналі. Якщо ви бачили, то можете вже її знати, що така була, така ціна на неї була чудова і мінімальне пошкодження. Ну а якщо ти не знаєш про мій телеграм-канал, то ти дуже багато втрачаєш. В описі під відео є посилання на мій телеграм-канал з доступними цінами на електромобілі і не тільки. Треба підняти капот, для цього заживити. Треба після цього підняти капот. За капотом нам треба заживити акуми. Ну, коротше кажучи, неділя, вечір. Поїхав я смачненько вечеряти. Видалась у мене така півнеділі вихідних. От, ну, коротше кажучи, така ситуація, друзі. Вирішили завтра по світлячку вже все нормально робити, бо дубарь, руки мерзнуть.
Наш ліхтарик. Так, друзі, я одразу в бій. Я одразу в бій, друзі. Ранок почався з нашої Тесли. Евакуатор, мій евакуатор, кому треба, звертайтесь, будемо перевозити вам тачки по Європі і по Україні. Евакуатор свій вже відпустив, вивантажили. В общем, зняли кульок пакет. В общем, виглядаємо ми отак. Зараз більш детально будемо розбиратися. Так, друзі, той момент, коли 3 місяці тому заплатив за автівку і вперше сів за кермо. Дуже приємно відчути, людина з Кропивницького приїхала відчути свій автомобіль, і це правильно, коли дуже поряд знаходишся, то, звичайно, хочеться його помацати, потрогати, за що я заплатив гроші. Тому так, 23 рік, 7 місяць.
Людина відчинила.
Той рідкісний момент, коли можна відчинити бардачок без пін-коду. Зазвичай вони з пін-кодами. Маємо отаку Теслу у нас, друзі. Вже майже все готово, правда? Тому ще зовсім трішечки, малярка, ще рычаг треба замінити. Ну і у нас залишилося 2 тижні до Нового року. Звідси вона точно вийде до Нового року, залишиться деякі ще маленькі речі по ній вирішити. Ну а так, в принципі, отака вайка у нас. Отакі, друзі, ми отримали важіль. Рульова тяжка, отак от правильно. А далі з цього боку у нас іде рульова рейка. Я ж правильно кажу отак? Ага. Все чудово. Отаке маємо на Теслочку. Ну і, друзі, неприємний у нас момент. Треба дірявити бампер для того, щоб повісити номери. Ваєчка у нас вже майже повністю готова. Вже скоро будемо віддавати. Так, друзі, сів на ваєчку. Хто не знає, картка кладеться сюди, тому краще під'єднувати одразу телефон. І акуратненько виїжджаємо. Не підлаштував я під себе сидіння, тому мені трішки некомфортно. Зараз підлаштуємо.
Так, ну і нам треба підлаштувати все під себе, керування так. Вікна, вікна, дзеркала. Праве дзеркало. Крутимо, крутимо. Я не пам'ятаю, якою стороною, бо я ж на іксі їжу. Так. Ну і чого ти не крутишся? О, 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 о. Крутиться чудово. Ліва сторона. Хоп, хоп, хоп. Чудово різнокольорово. Заднє. Так, ну і все. Поїхали. Як враження? Кінець то кінців, скільки місяців очікування, їду разом з власником. Прикольно. Давайте зараз перевіримо, щоб у нас документи були в бардачку. Так. Зовсім трішечки нам залишилося. Підкрилок, фендер, камера, хімчистка, поліровка і все. Так, забрав я ваєчку. Виглядає вона от так гарнесенько. Так, друзі, забираю з відновлення вайку. Буду їхати зараз на хімчистку. Така ваєчка майже точно така сама, уявіть, у мене була. Так, перечіпляємо мікрофон. Сонечко, не заходь, я ще не встиг на хімчистку віддати автівочку. Тож, друзі, майже така сама ваєчка була у мене в цьому році. 23-й рік, як і ця. Удари тільки різні, ви пам'ятаєте, тому я це до того, що якщо там ви хочете огляд на вайку, там все було, повторюватись не хочу. По цій вайці, друзі, 23-й рік, 7-й місяць, маємо пробіг 10 тисяч кілометрів. Свіженьке авто, long range, dual motor, все як положено.
Клієнт звернувся до мене з ремонтом. Каже, я б купив би у тебе, але я тоді ще тебе не знав. Тому знайшов, вже купив в інших людей, але шукаю, де ж відремонтувати її, і знаходжу лише тебе, і сподобався, відремонтуй. Сам я з Кривого Рогу, він з Кропивницького. От, і я зайнявся ремонтом. Клієнт купив її за 20 200 на аукціоні. Значить, автівочка з комісії аукціона, з ремонтом, з доставками, з усім, з усім, навіть з новими колесами, стає 32 тисячі доларів. Тож клієнт її купив в серпні 24-го року, в 20-х числах. І зараз у нас 28 грудня, відганяю на хімчистку і видаю автівочку після хімчистки ще за кілька днів. Я планую, що 30-го вже клієнт забере і автівочка буде в ідеалі. Значить, я ремонтував, до мене вона потрапила, я своїм евакуатором забрав зі Львову, привіз і відремонтував. До мене в Кривий Ріг вона вже попала 24 листопада, і місяць і тиждень відновлення такої автівочки зайняло. Гарне, приємне авто, а суцільно це виходить 4 місяці у клієнта від моменту купівлі до моменту повного ремонту. Тож маємо таку ситуацію. Це швидко. Я вважаю, що це швидко. Більш того, друзі, як і завжди я казав, що за 30 тисяч доларів, умовно, в залежності вайка від року випуску, від стану, пробігу і так далі, стає від, там, умовно, 20 з хвостиком до, там, отак от 32, якщо такі свіжі варіанти. От, і я вважаю, що це найкращий варіант за ці гроші. Прагматичний і правильний. Що по конкурентах, ви спросите? Значить, в принципі, кажуть про те, що ви спросите, ви запитаєте, правильно казати українською мовою. Якщо ви підтримуєте україномовний контент, то вже маєте поставити лайк. Я разом з вами вчу українську мову, от, тому що все життя спілкувався російською. Друзі, хто у нас конкуренти? Я вважаю, найголовнішим конкурентом це Audi Q4 e-tron. Тому що пишуть про те, що начебто Ioniq 5 Hyundai конкурент, не конкуренти близько. Тут, розумієте, можна багато різних варіантів назвати, і ті ж самі, ну, там EQC, ні, він буде дорожче, а X1 можливо, але, в принципі, як на мене, то конкурентів у нього, ну, майже немає.
Конкуренти можуть бути, якщо, знаєте, взяти за ці гроші більш старшу Model X. То буде старший брат, але не такий свіжий по роках. От, можливо, ну це якщо серед кросоверів, якщо розглядати варіанти по... А, до речі, за тридцятку можна вписати, можу вам привезти e-tron 50 71 батарейкою, його теж можна вписати в 30 тисяч доларів. І якщо не дуже круту комплектацію брати, можна і 55-й e-tron вписати в ці гроші. Але це вам буде нове авто, уявіть, 10 тисяч кілометрів пробігу. А там у нас буде автівочка, ну, трішечки старша. Що ми маємо по Теслі? Тесла – це завжди вау, це інновації, це великі екрани, це завжди вау-ефект. В той час, коли, до прикладу, той же Audi буде не такий надійний, як Tesla, але при тому якісні салони. Тобто, я вважаю, моя особиста думка, що Audi і Tesla – це так само два преміальних бренди. Напишіть вашу думку. Audi плюс або Tesla плюс. Мені цікаво, значить, ваша думка, що ви скажете з цього приводу. Тому по Audi це буде якісно виконане авто, але в плані надійності, в плані економічності, як працюють мотори, там буде повний програш. Тут, в Теслі, вау-ефект, як я сказав. Якість збірки як зсередині, так і зовні так собі. Вона жорсткувата. От я зараз їду, я відчуваю, не дуже рівна дорога, і я відчуваю, що вона жорсткувата. Але, друзі, всі Тесли, вони найшвидші, одні з найшвидших електромобілів, скажімо так. От, і це буде значно швидше, ніж там Q4, ніж всі e-трони. І разом з тим вони жорсткуваті. Жорсткуваті, тому що якщо ми маємо скажену потужність моторів, то ми не можемо бути м'якими і вальяжними, бо в якийсь поворот ми можемо не війти, ви це маєте розуміти. От. Тому на цьому я про мінуси Тесли і закінчив. Ну, можна сказати ще мінусом те, що так як ми кажемо про Теслу за ці гроші, це буде свіжа Тесла з Америки, а це буде біточок. Для когось це плюс, тому що дешевше, для когось мінус, то що биточок. Але знову ж таки, це був удар для більшості людей, які не в темі, скажуть, що це середній удар, а хтось скаже, що сильний. Ні, тут удар був ні про що. Ціла безпека, все чудово. І там по морді майже все ціле було, да? І якщо казати про те, що взагалі які удари бувають, перейдіть знову ж таки за посиланням на попередній опис. Вам треба закінчити цей випуск і подивитись на ту вайку, яку я робив цим літом. Там був удар взагалі, дверку замінили і фільонку задню. Все. Тому така ситуація, друзі. Вайка – прагматичний, правильний вибір. Мені дуже подобається це авто. От, тут клієнт зробив такі доопрацювання. По-перше, ми маємо поворотний екран, тут поставили.
Можливість, щоб екран можна було повертати, при цьому він стає трішечки нижче, і це зручно. Клієнт сам замовив додаткову панель знизу. Бачу тут, в принципі, ну, є такий момент, насправді, хочеш відкрити бардачок, треба на екрані тут два рази натиснути, щоб його відкрити. Хочеш налаштувати дзеркала, знову ж таки, дві кнопочки, і далі ми керуємо. Але є така звичка, хочеться, щоб все ж таки якісь речі робились одразу з першого разу. Тому є така панель. Хтось каже, що виглядає досить крінжово. Ну, в принципі, в салон вписалось. Я не хочу сказати, що це виглядає крінжово. Такі потужні кнопочки, ну, в принципі, абсолютно норм. Не користувався, бо тільки забрав авто, поклацаю, складу пізніше свою думку. Але, в принципі, має бути. Я думаю, що це буде зручно. Тому, друзі, отака у нас Tesla Model Y. Хочеш, будемо замовляти і привезу і тобі такий або інший електромобіль або ДВЗшний автомобіль. Відновлю під ключ, і все буде чудово. А для тих самих уважних глядачів, які бачили в самому початку біленьку ваєчку, що з нею, як швидко вона відновилась, зараз розкажу.
Біла ваєчка була відремонтована буквально за один тиждень. Двері були замінені, перед цим куплені в колір, крило відрихтовано і, в принципі, все. 24 тисячі доларів стала вона під ключ, 21 рік.
Так, друзі, все. Тесла у нас вже повністю готова. Вже намита, навощена. Дивіться, яка краса у нас всередині. Чистенька. Білий, насправді повністю білий. Ідеально, аж прям больно сідати буде. Тут у нас завантажили колеса. І автівочка поїде у нас в Кропивницький. Тож в Кропивницькому плюс одна класна тачка. Ну і, звичайно, є такий атрибут, друзі. Чудова наліпка. Тож така ситуація. Ну і бажаємо власнику всього найкращого. Дякую, по-перше, за довіру.
Дякую.
Я сподіваюся, що вам все сподобалось.
Добре, дякую, дуже вдячний.
От, і я сподіваюся, що автівочка буде надавати тільки позитивні емоції.
Да.
От.
Маю надію.
По-іншому не може бути, коли у вас нова Тесла. Пробігу там 10 тисяч кілометрів, long range – це ідеальний варіант, мені здається, серед усіх конкурентів, які можна купити за цей бюджет. Тож я вас вітаю з автівочкою і бажаю всього-всього найкращого.
Дякую, дякую.
А завтра у нас Новий рік. Оце ви собі подарунок зробили.
Подарунок такий.
Все, дуже вам дякую.
Все, друзі, ваєчка поїхала в Кропивницький.